Доброго ранку, наші любі друзі.
Привіт, привіт.
Вітаємо вас в себе на каналі. Ми їдемо на роботу працювати.
На роботу, Света, так кажи правильно. Да.
Вихідний день. Чоловік мене попросив йому допомогти. Їдемо. Да, зайчик?
Ну да, тільки а, <clears throat> ти ж об'ясняй людям, що ми їдемо не на, с- не на, не на офіс, а ми їдемо на дистриб'юцію в Кам'янське.
Ми в Кам'янське, да, їдемо.
Да, ми їдемо в Кам'янське, нам треба просто а, пересчитати склад, ну, провірити остатки на складі товару.
Поэтому ми сьогодні робочі бджілки <laughs> з Артемом з самого ранку. Зараз поки доїдемо. Ну, зараз поки доїдемо, я вже проснусь, настроюсь.
Так, ну що, а, ми в'їхали вже в Кам'янське з вами. Подивіться, яка дорожка, яка красива, боже мой. Оце Білоусов дає тут жорстко.
Зараз заїдемо на заправочку, візьмемо кави, щоб проснутися.
Да, зараз я заправлю ще себе і Жеку заправлю. І будемо їхати з вами далі работати.
Що що?
І нічого, просто. То є Серега.
На заправочку за кофеечком.
А, Жека на цьому.
На чому?
На Тойоте.
Угу. Так, кофеечек. Він, по-моєму, заснув, <laughs> поки нас ждав. Так, ми за кавою.
Так, я туда перепрыгиваю до Жеки, чтобы мені так.
Ми з кавуською вже.
Доброго раночку всім.
О, тепер уже добрий раночок, да? Кавуську взяли, вже добрий раночок. Так, ребяточки, ми поїхали працювати. Назад уже як будемо їхати, зустрінемося з вами. Зустріли колег, одного пересадили, заправились і поїхали. Ну що, работнички справилися быстренько за полтора часика. У нас було скільки?
Нас було п'ятнадцять чоловік.
Два. Такі п'ятнадцять чоловік.
А скільки? А плюс ці, а плюс місні.
П'ять. Такі місні, що ти мелеш.
Яких п'ять? Нас тільки четверо приїхало. І їх троє. Що було?
Сім. Ну, це ж не п'ятнадцять.
Ну плюс кладовщиця допомагала.
Восемь. Все.
Так що ми зараз мчимося додому.
Яки додому, я ще на, в Дніпрі на, на офіс приїду.
Ну, там скільки ти там, на п'ять минут?
Ну, мені да, накладну надо сделать на вивоз.
Зараз зробиш і поїдемо до друзів на дачу. Так що в наших влогах побачите ще наших друзів. Одних ви вже бачили, ще одних побачите. Бачите їхню красивезну дачу в лісі. М, да?
Ну, як красивезно, обична дача, просто що возле ліса.
Так. Ну, місто я маю на увазі. Місце саме.
Сама дислокація.
Дислокація, да. Ой, собачка стоїть.
Тікай, тікай, собака, тікай.
Собакен. Все равно красиво. Мені так нравится, як на камері передає
Що?
картинку.
А.
Все, ребятки, ми помчались додому.
Ох, яку церкву вистроїли, ніфіга собі. Не було такої церкви.
Не було?
Не було. Це щось нове. Ой, бля, я, я не туди повернув. Я проти шерсті поїхав. <laughs> Ой, боже мой, боже мой. Правда, обратно ж розворачуватися. Ну, хер знає, куди їхати.
Трошки вам ще Кам'янського.
Так, Кам'янське побачили наше. Кстати, я тут вчився в Кам'янському, я вчився в індустріальному технікумі. Ну, він зараз називається коледж, такий огромний, хто з Кам- з Кам'янського знає, де він знаходиться, він знаходиться на медичній, по-моєму, якщо не ошибаюсь. О. І виходить так, що а що, мені, я, мені тут можна розворачуватися, я ж без поняття. Я ж можу.
Зараз побачимо.
А, учився в Кам'янському. В дві тисячі п'ятому році, в шостому я його закінчив і пішов тут працювати. Я працював заправщиком на заправці. Тоді пам'ятаю, як перша така красива заправка відкрилася перед мостом, У- У- Укртатнафта вона називалася. І я був за пістолетчиком, заправляв просто з эти машини. І потім зрозумів, що мені реально вже Дніп- Дніпродима стало мало. І якраз в шостому році я переїхав вже в Дніпро. І з того моменту в мене почалася моя жизнь, яку така, знаєте, насищена, бурна, учебна, отак правильно, жизнь. Потому що а, були такі, були такі моменти в житті, що тобі просто не було даже за що купити буханку хліба. Отакі даже були м- моменти в житті. І жив я в квар... і жив я не в квартирі, а жив в машинах.
Но я не жаліюсь, я кажу про те, що вона навчила пройдений етап, який навчився тебе жити, виживати самому в великому городі.
Ну, це пройд... пройдений етап.
Оце круто, я вважаю. А на той момент я ще був молодий, понятно, що мені було обидно.
А скільки тобі було років?
Ну, считай, дві тисячі шостий. дві тисячі шостий рік.
дев'ятнадцять?
Це мені які дев'ятнадцять. В третьому мені це мені було сімнадцять. А, ну двадцять років мені було. До, до, в селі жити не хотілося. Тому що я розумів, що в селі нема ніякого, а, нема ніякої перспективи жити, і прийшлося уїхати в Дніпро. Ну, то есть якось так.
Ну, якби ти не уїхав, ти б неізвісно, що було б в селі, якби ти остався.
Що, якщо б, якщо б я не уїхав би, ну, я не, ну, я не думаю, щоб я спився.
Червоний.
Я, в принципі, ніколи в мене не було тяги там, щоб випити, напитися, там, либо ще щось.
Ні.
Ну, е, друзья приглашають, з друзями, да, сам я ніколи пити не буду. А от друзья мої, ну, як сказати, не друзья, а однокласники. От вони, наприклад, я бачу, що вони поспивалися. От є таке. Ну, не без цього. Ну.
Нічого, молодець.
Зато закол, за, заколола за жизнь с такой, знаешь, именно таким, проху- таким этапом в жизни, такой, знаешь. Я даже, кстати, на, на тот момент, мо- может, не жалію, що я, в мене така пройшла жизнь.
Не жалієш?
От реально.
Не жизнь.
Мамі не позвонив.
Тебе жизнь ще не пройшла.
Ні, молодость, я имею в виду.
Молодость.
Мамі е, стіснявся дзвонити, потім там попросить грошей, тому що не було на квартиру. А, ну, сам же ж дурачок і винуватий, понимаешь? Е, двадцять год, е, ну, бурна молодость, ще хочеться дискотеки, попригать, потанцювати. Якось от таку жизнь хотілося бурної.
А ти ще добра душа в мене.
А я ще добра душа, оце як вип'ю, як гекну щось, і в мене всі друзі стають. <laughs> Починаю всіх угощати. Оце дурна привичка кончена. А от, була на те время. Ніколи я не був буйним чоловіком випившим, ніколи не був. Я наоборот став добрий, всіх угощаю і е, всіх угощаю, а всіх, е, всі мною пользовались на той момент.
Прикрий чуть віконечко.
Ну, короче, ну а що ти, що ти?
Ну, нічого.
Ну,
Зато ти повстрічав мене, тому що ти був такий добряк. Якби не був таким добряком, ти б не попав.
а ти поняла, що я добряк, да? Думаєш, о, на.
Ні, ну ви тоді ж прийшли в ночний клуб. Ну це ми вже потім розкажемо вам. Ми в ночному клубі з Артемом познайомились. Він просто дуже гарно в мене танцює. Я як подивилась на танцполі, думаю, що це за звізда?
Так, то потом уже.
Ні, ну потім розкажемо, ну я ж чуть-чуть заінтригувати наших зрителей.
Ну да.
Поэтому добра душа ще й хорошо танцює.
Ладно, давай, с- поехали далее. Короче, у нас сейчас переезд, нам надо быстренько переехать.
Пішов, пішов, пішов.
Работник. Ми вже повинні були поїхати додому, але работник ще приїхав до нас в офіс, е, в офіс Дніпро і работав. Ми вже вдома повинні були бути, Тьома.
Закривай двері.
Все, поработав?
Поехали, да.
Поїхали. Тепер точно додому. Так, ребяточки, спасибо велике, що були з нами в цьому маленькому міні-відеоблогі в дорозі з нами. Підождали, поки ми попрацюємо. Трошки узнали про мого добряка. Підписуйтесь, ставте лайки, дізлайки, колокольчики. Ми вас е, любимо, цінуємо. Спасибо, що підписуєтесь, дивитесь. Нам дуже приємно. Будемо старатися радувати вас більше.
Bye-bye.